Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш, і сьогодні у нас рибалка. Сьогодні ми будемо полювати на коропа. Ловля такої риби, як короп, потребує великої підготовки. Рибалки профі готуються декілька днів, виїжджають на декілька днів, беруть з собою кучу-кучу різних снастей, кучу корма, і це дає впевнений результат. Але тисячі рибалок не мають такої фінансової можливості, не мають стільки багато часу, щоб витрачати на рибалку. І тому зараз ми спробуємо впіймати коропа самим звичайним, самим недорогим способом, який доступний будь-якому рибалки. Сьогодні ми будемо використовувати сам, самі прості снасті і спробуємо його впіймати так, як в дитинстві. В дитинстві ми використовували макуху, але зараз є такі суміші, які стоять не дорожче, як макуха, але дають теж впевнений результат. І так, поїхали. Я тут приготував декілька смаків. Відразу хочу анонсувати два нових смака, які от тільки-тільки вийшли. Це кекс кукурудза і кекс пряжене молоко. Сьогодні я буду використовувати чотири вудки, дві на ближню дистанцію і дві на дальню дистанцію. Буду використовувати кукурудзу і пряжне молоко, так як це новинка. Якщо в карпа не буде настрою їсти саме ці смаки, тоді буду спробувати більш солодкі, це полуницю і сливу. Ну, може, і не дойде черга до цих смаків. Кекс у нас, як завжди, в дуже зручній упаковці. Так. Під кекс, хто не знає, у нас є спеціальний монтаж. Так, це у нас кукурудза. Розпочнемо з ближньої дистанції. Це у нас гітара, яка має вагу сорок грамів. І е, така невелика вага у нас вся у пластику. Навіщо це зроблено? За рахунок великої кількості пластику вона не так йде в мул. Так, тут ми витягуємо петлю і Спеціальна дірочка, вставили, затягнули, затягнули і зафіксували, і зафіксували. Дуже гарно тримається тут. І за рахунок оцих шипів, коли сильний вітер, вона не так сильно підтягується. У цьому монтажу є три гачки, один зверху і два знизу. Саме я один гачок відрізаю. І зараз я поясню чому. Так, відрізали. Я сьогодні буду ловити лише на плавунець, і якщо на обидва гачки одіти плавунець, вони будуть поруч один біля одного, і це виглядає не дуже привабливо для риби. Два гачки потрібно, якщо у вас на одному гачку хробак, і цей гачок лежить на дні, а другий з якоюсь плаваючою насадкою. Ну, я не буду сьогодні використовувати хробака, сьогодні буду використовувати тільки плавунець. У мене є декілька смаків. Це у нас мед полуниця. Плавунець — це теж дуже зручна насадка, вона пропитана сиропом. Тут гарний смак, дуже зручно її одягати за рахунок такого отвіру. Так, ось все, так оділи. <clears throat> Цього достатньо. І на другий гачок я одягну щось друге. У нас тут карась короп. Такий смак дуже нагадує кукурудзу. У нас тут два гачки, на обоїх гачках плавунець. І одягаємо відразу на наш, нашу вудку. Так, у нас тут моножилка. Моножилка при ловлі коропа обов'язкова, бо звичайний шнур, він не розтягується. І коли ви ваджуєте рибу на короткій дистанції, моножилка вона амортизує. А якщо буде шнур, риба буде дев'яносто відсотків сходити у вас. І зараз я закину.
Це у нас на ближній. І е, коли ми ловимо коропу, так як ми не використовуємо там модні е, всякі снасті, тут у нас фрикціон відпущений для того, щоб вашу вудку не утягнуло. Так, і повісимо дзвоника. Так, одну вудку недалеко ми закинули, зараз снаряджаємо другу. На другу вудку ми зарядимо пряжне молоко. Так, дві вудки на ближню дистанцію ми закинули, і зараз е, вудки для дальньої дистанції. Вони у нас вже мають е, довжину е, більшу. І для дальнього закидання ми вже використовуємо гітару вагою вісімдесят грамів. Дуже зручна упаковка. Так, завертаємо. І навіть і додому можна в такому виді вести те, що не використали. Так, друзі, перше клювання. Є. Є. Пройшло трохи менше години. Ну, щось невеличке.
Ні, давай ти візьмеш. Це в нас кекс кукурудза. Так, ну подивимось. Хто там в нас? Хтось невеличкий. О, під берегом починає. Да, це невеличкий. Давай, давай. Це у нас перший карасик. Так. Перший карасик. І взяв на гачок, який був трохи далі від кекса. А, ну, звичайно, це плавунець короп карась. І так він його скоштував. Що цікаво в цій снасті, зараз ми впіймали рибу. Е, пройшла навіть година, і нам не потрібно нічого робити. Наша наживка на місці, наш кекс на місці. Зараз просто закидаємо і чекаємо наступне клювання. Нічого навіть і поправляти не треба. Зараз, поки чекаємо е, клювання, трохи більше розповім про плавунець. Плавунець – це така вічна насадка, яка не твердіє, не розчиняється, з нею нічого не відбувається. Така одна баночка, її хватить на все життя, якщо ви її не загубите. Коштує вона дуже малі гроші, дуже сильно пахне за рахунок сиропу, має отвір, в який будь-який гачок, ну, яка одягається на будь-який гачок. Всі плавунці мають два кольори, і саме коли В наживці є два кольори. Це дає такий контраст, який бачить риба в будь-якій прозорісті воді. Ця насадка особливо гарно працює на монтажах, які мають дуже короткий поводок. Це ловля на флет, ловля гітара з кексом, ловля на каплю соску та на вбивцю карася. Така ловля з плавунцем дає дуже якісний і гарний результат. Це щось невелике. Подивимось. Подивимось, хто там. Ну, це трохи більше. Де ти? Давай наверх. Ні, такий самий. Такий самий, оп'ять. Оп'ять карась. І оп'ять на верхній гачок. Сподобалось йому наш плавунець, який саме на карася та кор- коропа. Ну, такий, як для карася, то гарний хлопець. Ага. Єсть. Так, ще один карасик. Ще один гарненький карасик. Так. Цей вже взяв на той гачок, що прямо біля кексу. І теж жовто-білий. Ой.
Так, ну, карасі клюють один за одним, а коробчуків щось нема. Ну, почекаємо, почекаємо. Коропа треба чекати. А це, друзі, мабуть, коробчук. Дуже-дуже не хоче до нас йти. Да, це не карась. І скоштував нашу кекс-кукурудзу. Зараз дуже, дуже добре відчувається, як працює моножилка. Він як на резинки. І шансів зійти менш. Сходить риба і з моножилки, але шансів менше. Опа. Невеличкий. Невеличкий. І це в нас амур. Я думав, що це коропець, а це амур. Так, невеличкий, але є. Ну, Тут ще один карасик. Ще один невеличкий карасик. І знову кекс кукурудза. Так, ну що, хлопці, вже декілька карас... карасів і один амурчик. Ну, будемо чекати коропа. Як ви вважаєте, впіймаємо сьогодні коропа чи ні? Я дуже хочу, дуже. Так, плітки у нас ще <laughs> сьогодні не було. Було декілька карасиків, амур і ось плітка. Така снасть на усе. Ну, кинем до садка і плітку. Оце це вже не карась. Походу ми дочекались.
Так, це в нас коробчук. Коробчук. Дочекались ми і коробчука. Так, такий пузатий. Так, поки його помістимо у садочок, а потім відпустимо. Поки невеличкий, але є. Вже в нас в арсеналі і куча карася, і плітка, і амур, і невеличкий коропець. Карась. Ну що, друзі, будемо завершувати нашу рибалку. Сьогодні не вдалося впіймати великого коропа, але отримати задоволення вдалося. Сьогодні достатньо багато ми впіймали карасів, впіймали невеликого амура, невеликого коропа і навіть плітку впіймали. Фаворитами, фаворитом сьогоднішнього дня був кекс кукурудза і насадка плавунець карась короп. Захотілося дописати карась, короп, амур і плітка. Це я шуткую.
М, Сьогодні я продемонстрував вам навіть саму недорогу рибалку, тому що якщо е, ми будемо спробувати різні варіації з будь-яким кормом, з якимись там бойлами, попапами, е, те, е, що е, сьогодні використовували ми, це самий-самий дешевий набір. І як ви бачили, е, з таким недорогим, невеликим комплектом можна м, отримати задоволення і впіймати е, різну рибу. В завершенні м, хотів би подякувати нашим хлопцям, хлопцям З С У, які боронять нашу державу. Е, Велика вам подяка. Ну а з вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступному випуску.